Вітаю вас! Це програма «Кулінарні мандри». Настав час масляної. Всі печуть млинці. От і я вирішила долучитися до цієї справи і завітала в ресторан «Чумацький шлях», де пані Світлана допоможе мені в моїй затії. Масляна – традиційне зимове свято, яке символізує проводи зими та зустріч з весною. Це свято не закріплене за певним днем в календарі, тому відзначається протягом усього тижня перед Великим постом. Саме через набір страв, які прийнято готувати, цей тиждень називають сирним або м'ясоспусним. Своїм корінням масляна сягає часів язичництва і черпає звідти багато традицій та веселих народних ритуалів. Наприклад, незламний атрибут свята – духмяні та гарячі млинці, які своєю круглою формою нагадують сонечко, таке ж рум'яне та жарке. Масляна завжди супроводжується гучними гуляннями, веселими піснями та ситними частуваннями. Завершується свято спалюванням опудала зими, а разом з тим символічним прощанням з усім старим. Привіт, пані Світлано. Давайте ми приготуємо з вами млинці. Я бачу, що ви вже щось тут підготували і казали, що буде якийсь сюрприз.
Доброго дня, Анічка. Дуже рада тебе бачити в своєму ресторані. Називається блюдо у нас сюрприз. Ну, він правда сюрприз.
Так.
От, а чому сюрприз? От я тобі зараз почну його робити, і ти сама це зрозумієш. Для цього нам блюда потрібно млинці. Ну, млинці кожна господиня може собі зробити сама вдома, це не велика така проблема. А сюрприз заключається в другому. Млинці є база як для цієї страви. Но далі будемо бачити, що ми далі будемо робити. Значить, дивись, Анечка, для того, щоб ми зробили це блюдо, нам потрібно мати мак. Він у нас є, бачиш, я вже його заготовила раніше. Потрібна вишня, свіжоморожену беремо. Ми її відварюємо у солодкій воді, потім проціжуємо, і в нас виходить отака смачна солодка вишенька. І зразу ж вона виходить як свіжа. Вот. Потрібен сир.
Так.
Сюди в сир ми додаємо родзинки і додаємо ванілін з цукром. Такий, щоб він був солоденький. А оця така маса цікава, це є білок збитий. Він теж збивається у нас з сахаром, щоб, ну, такий був, бачиш, стоячий, красивий. Вот. І починаємо ми робити, колдувати над цією стравою. Спочатку ми зробимо собі такий блінчик із маком.
Звичайний, звичайний, звичайний блінчик з маком.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, як млинці готуєте ви?
Пів літри молока беремо, беремо 4 яйця, беремо грам 60 цукру, 10 грам солі і додаємо молоко половинку і взбиваємо блендером. Збиваємо його до однородної маси.
Угу.
Потім доливаємо решту молочка, що у нас залишилося, і додаємо трошечки-трошечки олії, для того, щоб воно жарилося і не приставало в нас до сковородочки. Добавили олійку і починаєш жарити тоненькі-тоненькі такі. Ну, для того, що є такий, як би сказати, можна секрет, не секрет. Звичайно, що налиснички робляться на молочки, але обов'язково потрібно в кінці долити трошечки води. Обов'язково. Грам 50. Це для того,
А ви знаєте, я навіть знаю для того, щоб вони не були твердими.
так, щоб вони були більш такими м'ягенькими, ніжними. От дивись, ми зробили собі три таких налисничка.
Так.
Потім ми беремо оцей білочок, на четвертий налисничок ми намазуємо.
Це він нас буде скріплювати як будівельний матеріал, так?
Так, це ж буде як, звичайно, ми так як строїмо, типа домика такого.
Я зрозуміла. Дуже цікаво.
Да. От, і ми складаємо.
Скажіть, будь ласка, це ваш авторський рецепт, так?
Це авторський рецепт.
Угу.
Такого може десь хтось і робить, але, звичайно, я думаю, що, напевне, не роблять, тому що це тільки можна в нашому ресторані так поїсти. Так що
Так, я знаю, що у вас дуже хороший ресторан, тому я до вас сюди і приїхала, власне.
дуже хороший ресторан. Ресторан «Чумацький шлях», він уже давно у нас на ринку. Ми вже працюємо почти 14 років, тому, звичайно, є дуже багато своїх уже гостей постійних, які їздять тільки до нас. Є солохи, дві.
Навіть село.
Ну, гуляння дуже красиве. От бачиш, ми зробили от такий собі домик.
Тепер я зрозуміла, чого сюрприз, тому що воно заховане, правильно?
Да, воно заховане. І тепер цей домик акуратно перекладуємо на пергаментну бумажку для того, щоб ми будемо його зараз запікати у печі.
Час очікуваного сюрпризу вичерпаний, тому ми можемо діставати наш сюрприз з печі. Да, пані Світлано?
Так, зараз ми подивимося, Анічка, що тут у нас получилося. Я думаю, мабуть, щось цікаве.
Давайте вже скоріше подивимося.
Так. Зараз ми розірвемо нашу. Бач, він настоящий сюрприз. І от навіть достаєш, як сюрприз.
Красивий сюрприз.
Ріжте, ріжте, так, дуже гарний.
Його потрібно дуже швидко порізати і дуже швидко з'їсти.
Угу.
Зараз побачиш, який він буде красивий всерединці.
Дякую, пані Світлано, що навчили мене готувати цей сюрприз. Я зараз його буду куштувати, а наші телеглядачі запишуть його рецепт.